Вітаю, пані та панове. Сьогодні у нас на огляді Ford TRANSIT MINIBUS. Модель 2025 року представлена ось у такому шикарному кольорі. Автомобіль оснащений гарною оптикою, протитуманними ліхтарями, парктрониками по колу. Також дуже приємні та величезні дзеркала, які будуть допомагати при паркуванні. Разом з цим установлені підніжки автоматичні. Позаду автомобіля встановлені двірники, які поліпшують огляд при руху назад. Також встановлена камера заднього огляду із підсвіткою. Двері відчиняються або на 90, або на 180 градусів. Автомобіль представлений у 15-місному виконанні, сертифікований під українські правила дорожнього руху. Автомобіль оснащений дуже приємним салоном з індивідуальними підлокітниками, обов'язковим стандартом пасками безпеки. Також встановлені індивідуальні підстаканники, розетки на 12 вольт та USB роз'єми. А тепер перейдемо до найцікавішого, до місця керування даним автомобілем. Він оснащений передовими системами безпеки для даного класу автомобілів. Це такі як утримання в смузі, камера заднього руху, парктроники по колу, підлокітник раз, підлокітник два. Дуже багато органайзерів, всяких розеток. Також присутня оновлена мультимедіа останнього покоління з величезним дисплеєм, з індивідуальними налаштуваннями для водія клімат-контролю та для задніх пасажирів також присутні дані налаштування. В автомобілі ще представлені автоматичне світло, автоматичні склоомивачі. Про що цей автомобіль? Про безпеку для кожного пасажира, про комфорт, про надійність. Це той автомобіль, який буде слугувати вам та вашому бізнесу кожен день та приносити радість та задоволення. Тому ВІДІ Край Моторз запрошує вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля на Великій Кільцевій 60А.